Мене звати Олександр Іванченко, і сьогодні ми розглянемо Audi Q сім на прикладі цього автомобіля. Автомобіль має два S-line пакети – зовнішнього оздоблення та внутрішнього. До зовнішнього S-line ми додали акценти у вигляді чорної решітки радіатора, переднього та заднього бамперу, оздоблення вікон та чорний рейлінг на даху, який, до речі, входить до базового оснащення цієї моделі, накладок на пороги та двадцятидюймових чорних дисків Audi Sport. Двигун – це перевірений часом трилітровий дизель потужністю двісті вісімдесят шість кінських сил та шістсот ньютонів крутного моменту. Комфорт та безпеку у вашій подорожі забезпечить адаптивна пневматична підвіска та перевірений часом повний привід кватро. В салоні класичний S-line. Спортивні сидіння з електроприводом, оздоблені алькантарою та шкірою. Спортивне кермо з перфорованою шкірою. На дверях вставки з алькантарою. Салон оздоблений справжнім спортивним алюмінієм. Стеля чорного кольору. Навігаційна система та цифрова панель приладів, що входять до стандартного оснащення Audi Q сім, та пакет смартфон дозволяють комфортно пересуватися і завжди бути в курсі дорожніх умов та заторів. Ми помітили, що ті, хто купують Audi, частіше відправляються у подорожі на своїх автівках. У Audi Q сім для цього є величезний багажник об'ємом вісімсот шістдесят п'ять літрів, який з легкістю збільшиться до двох тисяч п'ятдесяти літрів. Audi Q сім – це єдина модель у лінійці Audi, яку можна замовити з сімома місцями. Audi Q сім – це комфортна пневмопідвіска для будь-яких доріг. Це великий багажник для ваших подорожів. Це великий салон на сім місць для вашої сім'ї, а також перевага високих технологій від Audi. Бажаєте дізнатися більше про цей автомобіль? Тоді телефонуйте за номером, який ви бачите у першому коментарі під цим відео.